У період війни переливання крові стало чи не одним з найефективніших методів порятунку людей. Навіть попри те, що кількість охочих здати кров порівняно з довоєнним станом збільшилася вдвічі, періодично попит перевищує пропозицію. Головна лікарка одного з центрів служби крові Ліна Михальчук розповідає, наразі заклади, що не знаходяться у зоні бойових дій, повинні забезпечувати компонентами крові лікарні усієї України.
Потреба є щоденна, оскільки компоненти крові не можна замінити нічим штучним. Це береться тільки з донорської крові. Все, що ми робимо, це для забезпечення якраз лікувальних закладів як свого регіону, тобто своєї області, так і е, практично допомагаємо е, тим областям, які не можуть вести заготівлю крові.
Сьогодні до донорського руху за ініціативи журналістки Дар'ї Солодовник долучилися також працівники телеканалу ITV Media Group. Дар'я розповідає, постійно готова до незапланованої здачі крові.
Я запитала в першу чергу, яка група зараз найнеобхідніша, на що мені відповіли, що потрібні всі групи. Тоді я вирішила якось зреагувати на це і, розуміючи, що є така велика потреба, вирішила запропонувати і своїм колегам. Написала в наш загальний чат, де зголосилося немало наших працівників телекомпанії. Тому ми отак всі зібралися, раненько сьогодні поїхали.
Перед здачею важливо протягом кількох днів готуватися, не вживати продуктів, що погіршують стан крові. ес ем ем-спеціаліст нашого телеканалу Андрій сьогодні здавав її вперше. Розповідає, організм відреагував несподівано.
Перший раз, коли я оце здавав сьогодні, мені трошки стало зле, але взагалі все пройшло, в принципі, досить таки добре. Наші медики професіонально виконують свою задачу і допомогли, і все було чудово.
На думку журналістів ITV, регулярна здача крові потрібна не лише для пацієнтів, а ще й приносить користь для донора.
Я вважаю, що кожному рівнянину, кожному українцю потрібно це робити, адже у нас крові багато, вона відновлюється, а ця кров може допомогти Збройним силам України, ця кров може допомогти діткам і також цивільному населенню.
Кожен, хто хоче стати донором, проте вагається, може проконсультуватись із спеціалістами за вказаним номером на екрані.
На сьогоднішній день ми потребуємо кожного дня всіх груп крові. Працюємо ми щоденно з понеділка по п'ятницю включно. Значить, перша і третя субота також робочі.
Потрібно пам'ятати про важливість нашої допомоги. Порятунок життя іншої людини залежить від наших дій.
Дякую нашим захисникам, що нас захищають, і я думаю, це наш найменший вклад, який ми можемо зробити, щоб все-таки врятувати комусь життя, бо кров – це єдині ліки, які не мають ніяких замінників.
Тетяна Міщинська, Богдан Корб'як, телеканал ITV.